п'ятнадцятого жовтня у всьому світі відзначають День білої тростини. Винайшов її фотограф Джеймс Біггс. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році молодий англієць втратив зір та самостійно виготовив спеціальну палицю, а згодом зрозумів, що оточуючі не звертають на неї уваги, і вирішив пофарбувати тростину в білий колір. Нині незрячі люди використовують білу тростину в повсякденному житті. Це засіб для безпечного пересування містом чи вулицею. Зокрема, водії більше звертають увагу на людину, яка рухається самостійно з білою тростиною. З нами на зв'язку Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушеннями зору Центру Поділля. Вітаю вас!
Добрий день.
Які найпоширеніші труднощі виникають під час навчання ходьбі?
Ну, найперше, мабуть, це те, що взагалі людина з порушенням зору повинна взяти до рук цю тростину, тому що з нашого досвіду ми бачимо, що багато людей, які втратили зір, для них це складний психологічний момент е, взяти тростину і почати з нею ходити. Е, по-друге, це вже коли безпосередньо ми навчаємо людину, так, потрібно звикнути тримати щось в руці і е, використовувати постійно під час своєї ходьби. Ну, в людини може почати там в першому етапі боліти рука, це буде незручно, це буде трохи набридати. А, і коли ми вчимо ходити з тростиною, теж дуже важливо, щоб людина змогла ідентифікувати тростиною поверхню, по, по якій вона йде, чи це плитка, чи це там бруківка, чи це асфальтна поверхня і так далі. Ну і, в принципі, найважливіше це, щоб людина розуміла свій маршрут, по якому вона рухається, розуміла, де вона знаходиться в просторі, що знаходиться навколо неї, і щоб могла таким чином орієнтуватися, дійти з певної точки А до точки Б, яка їй потрібна.
А за який час люди навчаються ходити?
Це все дуже-дуже індивідуальна історія. Ми, по-перше, починаємо вчити ходити з тростиною в закритому просторі, в приміщенні, і лише коли людина зрозуміла основні принципи, зрозуміла, як нею користуватися, ми виходимо уже, наприклад, в місто. Для когось, щоб навчитись користуватися тростиною, може знадобитися декілька тижнів, для когось декілька місяців. Це, правда, дуже індивідуальна особливість.
А як ви працюєте з людьми, які мають, наприклад, додаткові порушення, ну, втрата слуху?
Так, це вже трохи складніша історія, коли у людини є втрата слуху плюс втрата зору. Зокрема, у мене були випадки, коли я працювала з військовими, яких були певні питання по слуху. У такому випадку, звісно, ми підкоректовуємо наш процес навчання, ми більше зупиняємося, гучніше пояснюємо, детальніше якби розжовуємо маршрут, по якому повинна йти людина.
Більше намагаємось, оскільки слух, на слух важко сприймати навколишній простір, то більше намагаємось навчити, щоб людина розуміла відгук від тростини і, і цим користувалася. Якщо ми говоримо про травми, ну, таке трапляється, якщо це, наприклад, ампутація кінцівки, ампутація руки, то інколи є можливість, коли тростина, скажімо так, припасовується до тієї частини руки, яка збережена, і таким чином якби люди орієнтуються. Є у нас в моїх колег, точніше, є такі випадки, коли вони працювали з військовими, в яких навіть подвійна ампутація рук. Ну і, звісно, що якщо в людини, наприклад, є протез ноги, теж це все має враховуватися на маршрутах, щоб, ну, людина вже не настільки багато може пересуватись. Так, є випадки інколи, що з тростиною навіть, ну, інколи і неможливо пересуватися.
А які методики ви використовуєте для навчання людей з порушеннями зору?
Зараз у нашому центрі Поділля ми працюємо за комплексною програмою реабілітації людей з порушеннями зору, яку минулого року розробила група експертів завдяки організації ПРООН в Україні. І, в принципі, ми опираємося саме на цю методику. Ну, якісь такі конкретні кроки я не буду розказувати, тому що це дуже, дуже специфічна тема. Але загалом, якщо говорити про наш центр, то у нас є тридцять календарних днів, відведених нам державою. І в ці тридцять календарних днів ми працюємо з людиною, яка втратила зір, і це не лише орієнтування в просторі за допомогою білої тростини, це і навчання використовувати мобільний телефон, це навчання обслуговувати себе в побуті, так звані життєві навички, це робота з психологом і фізична реабілітація.
Ну а скільки ви ж проводите занять та яка їх тривалість?
Теж все дуже індивідуально, ми можемо починати заняття з п'ятнадцяти хвилин, можемо заняття у нас тривати годину, ну, півтори години максимум, тому що для людини, яка ніколи не пересувалася з тростиною, це може бути досить важко. Плюс те, що ми говорили раніше, ми повинні враховувати, якщо є якісь супутні захворювання чи комбіновані травми, це теж все дуже сильно впливає, наскільки людина може швидко засвоїти інформацію і чи не буде це її перевантажувати, чи не буде це важко. Тому можемо почати з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і завершити приблизно півтори години.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
І дякуємо вам, і дякую, що ви звертаєте увагу на цю тему, і ми разом привертаємо увагу суспільства до питань людей з порушеннями зору.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушеннями зору Центру Поділля.